О. Друзі, вітаю вас у новому відео. Сподіваюсь, з вами все добре, бо нічка в нас була не дуже, м'яко кажучи. А сьогодні в нас геймплей з mtz Interceptor. Також я придбав новий скінчик, дуже прикольно виглядає. Невеличке оновлення у нас. З'явився пункт The Keep, це рулетка. Якщо ви грали в Call of Duty Mobile, ви, можливо, пам'ятаєте, що там також є рулетка, але суть тієї рулетки як в онлайн-казино. Тобто, поки ви не закинете всю суму, ви нічого не виграєте. Якщо ви сподіваєтесь, що ви з першої спроби зможете виграти скін або зброю, то ви дуже помиляєтесь. Загалом цей набір коштує приблизно сто-сто п'ятдесят доларів, мені так здається. Хоча можемо порахувати, якщо це приблизно чотирнадцять тисяч сі пі, то вам приблизно доведеться витратити десь чотири тисячі гривень на купівлю всього цього набору. Е... На мою думку, краще купити чотири окремих набори, там де у вас буде чотири різних скіна, чотири різні зброї мінімум. Тому я просто не звертав на це увагу, а особливо не тратив на це кошти. До речі, дуже прикольна туфта. В мене в комплекті з скіном ця зброя. Вона прикольна, коли ви вбиваєте, він зникає з якимось ефектом. Ну, ворог. Але я не можу її відкрити та обрати, щоб використовувати. Алло, Call of Duty. Алло, я купив це, і я хочу з цим грати. Чому ви мені дали тільки скін? Ну, можливо, мене поки що не чують, але сподіваюсь, це скоро виправлять. Також оновили режими. Тепер мобільний Battle Royale на трійки, Rebirth на четвірки. Поїхали у Верданськ.
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. All right, lads, let's get it done.
Так, нас цікавить loadout.
О. У нас чи заруба? Так, заруба. Я думав, це якийсь паті. Чел. Ух, ю.
Fire sale is active. Buy station
Ей, ні.
Hostile U A V active.
Зіронька моя. О. О-о. Як можете бачити, mtz трошки імба. Потрібно зробити один хедшот і все, противник на дупці.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Need recon overhead.
Copy that. U A V is on station.
О, там багато людей.
Be advised.
О-о. О.
Target area marked. You're cleared hot.
Добре, давайте їм
Copy. Phoenix two three on approach.
трошечки веселуху зробимо.
Strike inbound. Impact, no joy.
Ех. Ну, непогано, друзі. На таку дистанцію три постріли і кряк. О. Добре.
U A V active.
Зараз сто відсотків на даху. Побачення. Ще й підсилені патрони, та ти що? Опа. Друже, ні. Це бот. О, як ти вчасно. Бо в мене тут трічка.
Gas is closing in.
До зустрічі.
Ten remaining. Keep it up.
І що? Я знаю, що там хтось є. Ага. Біжи.
Only five left.
Та нокнись, ну, от блін. Ні.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
А, це ще не все. Мене ж серденько застукало.
Gas is closing in.
Активненько. Я сподіваюся, на даху нікого нема. Блін. Бо це буде дуже печальненько. Та запригни хоч куди, алло. Алло, алло. Так, позиція наче норм. Ой.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Угу. Опа.
That's a win. Proper job.
Ха. <laughs> Мені здається, якісь слова тут зайві, бо ця пушка, колотушка, дуже потужна. Потрібно її трошки нерфити. Два постріли, коли в тебе full plate, якось too much. Звичайно, мені подобається. Ну, друзі, от така ось збірочка на mtz.
Interceptor. Дуже рекомендую, користуйтесь, поки ще нема нерфу. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Буду чекати вас у наступному. Я не можу зараз сказати, коли відео будуть виходити. Намагатимусь робити мінімум два відео у неділю, тобто два відео на сім днів. Тому підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк. Це мене дуже мотивує, ви не уявляєте наскільки. Якщо бажаєте пограти в Warzone Mobile, можете подивитись минуле відео. Там я розповідаю, як завантажити, як встановити гру на Android, та коротенько розказав, як завантажити та встановити гру на пристрої Apple. Якщо ви бажаєте детальний гайд по пристроям Apple, пишіть в коментарях, я запишу, якщо в цьому буде потреба. Тому всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я і слава Україні!
Героям слава!